Вітаю вас, мої любі малята! Доброго дня та гарного настрою! Зимові дні чудові, немов вони казкові. Виходьте всі малята із друзями гуляти. Як радісно нам грати, як весело гуляти. Будуємо фортеці із снігу ми завзято. На ковзанах та лижах катаються малята. Сніжечками пограємось, в санчатах покатаємось. Яка ж вона весела, наша зима! Малята, давайте пограємо в гру «Зимові розваги». Уважно дивіться на малюнки, складайте разом зі мною речення та відповідайте, вірно чи невірно. Будьте уважні. Взимку можна гратися м'ячем на вулиці. Ні, це невірно. Взимку не можна гратися м'ячем на вулиці. Ставимо позначку червоного кольору. Взимку можна кататися на ковзанах. Так, взимку можна кататися на ковзанах. Ставимо позначку зеленого кольору. Взимку можна гратися сніжками. Так, це вірно. Взимку можна гратися сніжками. Ставимо позначку зеленого кольору. Взимку поливають квіти на квітниках. Ні, це невірно. Квіти поливають влітку. Тому ставимо позначку червоного кольору. Взимку можна грати в футбол на вулиці. Ні, це невірно. Футбол на вулиці взимку грати не можна. Тому тут ставимо позначку червоного кольору. Взимку можна катати друзів на санчатах. Так, це вірно. Можна друзів катати на санчатах взимку. Тому тут ставимо позначку зеленого кольору. Взимку можна будувати сніговика зі снігу. Так, це вірно. Взимку можна будувати сніговика зі снігу. І цей малюнок ми позначаємо якою позначкою? Так, молодці. Цей малюнок позначаємо зеленою позначкою.
Взимку можна купатися у відкритому басейні. Ні, це невірно. Тому цей малюнок ми позначаємо якою позначкою? Так, червоною позначкою. Взимку можна кататися на лижах. Так, це вірно. Взимку можна кататися на лижах. І цей малюнок ми позначаємо так, зеленою позначкою. Взимку можна будувати замки з піску? Ні, це невірно. Будувати замки з піску можна влітку. Тому цей малюнок ми позначаємо червоною позначкою. Взимку прикрашають новорічну ялинку. Так, це вірно. Взимку прикрашають ялинку, тому що люди святкують свято Нового року. І цей малюнок ми позначаємо зеленою позначкою. Взимку можна засмагати на сонці. Ні, це невірно. На сонці засмагають влітку. Тому цей малюнок ми позначимо так, червоною позначкою. Молодці, малята, гарно впорались. Зичу вам веселої, сніжної, радісної зими. До побачення, до нових зустрічей!